Ну, давайте чесно скажемо, не через Юридичні колізії, а через тому, що абсолютно по-дурному виписали закон про мобілізацію.
На якому етапі?
Здорових до 25 не мобілізують, а хворих до 25 мобілізовують. А спочатку законопроєкт подав мій колега Гончаренко, ми також були підписантами. Треба ж було, ну це ж не кошерно так, негарно Гончаренка законопроєкт пропускати. Вирішили зробити комітетський. Зробили комітетський, весь комітет підписався, ура, слава Богу, але вирішили, що буде безпосередньо служебний законопроєкт, тому що це не гарно, що там, наприклад, прізвища опозиційних депутатів присутні. Буде тільки оцей от служебний законопроєкт. А потім, коли ми почали, було загальний консенсус між всіма фракціями, терміново голосуємо, тому що права обмежено придатних осіб, вони елементарно порушуються. Тут йде дискримінація, тут не йдеться про мобілізацію і потреби армії. А тут раптом його виносять тільки в першому читанні. Мало бути за основу в цілому, раз і поїхали далі, виправляється такий нюанс тільки. Це одне речення в законопроєкті. І Стефанчук почав розказувати, коли ми пішли, думали, що заблокуємо трибуну, але пішли спочатку поговорити зі Стефанчуком. Він почав нам кричати, що йому Сирський прислав смс-ку. І Сирський розказує, що там поза 100 тисяч таких людей до 25 років, і це неможливо їх всіх демобілізувати. Ми йому пояснюємо, що йдеться тільки про обмежених придатних, яких мобілізували після того, як вступив в дію законопроєкт про мобілізацію. Дуже обмежена категорія. Якщо їх є 3 тисячі, то це називається аж дуже багато, їх насправді є дуже-дуже менше. Стефанчук почав на нас кричати, ображатися. Ми йому кажемо: так почитайте. Я нічого не буду читати, в мене є смс-ка Сирського. І, знаєте, з одного боку це смішно, а з іншого боку це абсолютно трагічно, тому що це стосується долі людей.
Навіть так?
Лариса Білозір, в неї на окрузі була ситуація, коли двійнята їх зупинили на вулиці, здорового хлопця відпустили, бо він до 25 року, а друге двійнятко, який має проблеми зі здоров'ям, його мобілізували. Ну це ж маразм абсолютний. І Верховна Рада домовилася, що до наступного засідання постараються скоротити терміни, розглянуть і тоді будуть виносити. Ну, чесно кажучи, от що я розумію, що більшість депутатів на чолі зі Стефанчуком, вони взагалі не розуміють реалії людського життя, вони не розуміють реалії мобілізації, вони не розуміють, з чим стикаються люди, бо в них все хорошо в Верховній Раді.